Він казав, що щастя прийшло до нього в образі музи, яка обдарувала його багатством казок. Чоботар і актор, співак і танцюрист, мандрівник та літератор. Його звали Ганс Християн Андерсен. Перший письменник Данії, автор більше ніж 170 казок та історій. Ганс Християн Андерсен народився у 1805 році в маленькому датському містечку Оденсі в родині чоботаря, який виготовляв дерев'яне взуття. Дитинство та юність письменника пройшли у нужді та злиднях. Його мати після смерті чоловіка перебивалася поденною роботою, мріючи навчити свого непутящого сина ремеслу кравця. Але хлопець був настільки захоплений театром, що у 14 років залишив рідну домівку і вирушив до Копенгагена шукати щастя на підмостках сцени. Наполегливі спроби Андерсена стати актором, потім співаком і навіть танцюристом не призвели до успіху. Не бажаючи залишати театр, напівголодний безпритульний юнак пише одну за одною декілька наслідувальних трагедій, в яких орфографія кульгала майже в кожному слові. Нарешті знайшовся покровитель, який виклопотав для драматурга-початківця із іскорками таланту невелику стипендію. 18-річний Ганс Християн вступає до другого класу гімназії та, сидячи на одній лаві із малюками, не без зусиль опановує ази наук. Незважаючи на зле глузування однокашників та глумування директора, який вважав, що син чоботаря взявся не за свою справу, Андерсену вдалося не лише скінчити гімназію, але й підготуватися до вступних іспитів до університету. Життя юнака стало легшим, коли він отримав покровительство професора консерваторії Сібоні, композитора Вейза, поета Гольдберга та радника Коліна. За їхнього сприяння він вступив до театрального училища. Вони ж дали йому кошти для навчання в університеті, до якого Андерсен вступив у 1828 році. Відтоді і розпочинається його плідна творча діяльність. Після своєї першої подорожі до Італії у 30-х роках Андерсен написав роман «Імпровізатор», який приніс йому широку популярність. Коли ж, починаючи з 1835 року, час від часу почали з'являтися збірки його казок, увесь світ одностайно визнав Андерсена найпершим письменником Данії. Та навіть перша ж його збірка була перекладена багатьма іноземними мовами та проілюстрована відомими художниками. Андерсен високо шанував російську літературу і дуже пишався автографом, який подарував йому сам Пушкін.
Андерсен був самітньою людиною, ніколи не був одруженим, не мав дітей. Та все ж через все своє життя він проніс кохання до співачки Єнні Лінд. Маючи 56 років, письменник у четвертий раз відвідав Рим, а наступного року головні міста Іспанії. Звідти він вирішив поїхати до Африки. Андерсен дуже любив подорожувати, але через тяжку хворобу йому довелося повернутися до Копенгагена. На схилі віку письменник таки отримав заслужену славу. Він був оточений пошаною та увагою. Ганс Християн написав декілька п'єс для театру Казино у Копенгагені. Найбільш вдала з них «Оле Лукоя», що була перероблена із казки. Також Андерсен написав оперу «Маленька Карін», яка вперше була поставлена у Веймарі. Усього з 1835 до 1872 року Андерсен опублікував 156 казок, різноманітних як за змістом, так і за художньою формою. Їхньою основою був народний фольклор. Сповнені гуманізмом казки Андерсена «Кресало», «Стійкий олов'яний солдатик», «Гидке каченя», «Русалонька», «Сніжна королева» та багато інших містять цілу життєву філософію, порушують важливі проблеми людського існування. Великий датський казкар помер 4 серпня 1875 року. Та й сьогодні казки Ганса Християна Андерсена продовжують видавати різними мовами. Вони звучать з екранів та зі сцени. Та, як і завжди, їх люблять діти всього світу.